Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоритимемо про моменти адаптації першокласників до школи, а також основну увагу приділимо порадам для батьків, виконання яких, ну, ясно, що не всіх, кожен підбере під себе, під свою дитину, але ми поговоримо про ті речі, які можуть полегшити вашій дитині звикання до нових умов, нових вимог, до навчання в школі. Отож, чому цей період складний? Того, що зміни відбуваються в трьох таких основних сферах. Перше – це біологічні. Да? Де в дитини виникає новий графік життя, новий ритм. В іншій годині дитина може вставати, лягати, інший режим праці і відпочинку. І от, власне, сам організм починає звикати до цих змін. Другий момент – це зміни відбуваються в психологічному аспекті. До дитини з'являються нові вимоги, пов'язані з навчанням, і яких не було раніше. І дитині потрібно час, щоб звикнути. Да? Тут розвивається вольова сфера, довільність, дуже багато плюсів від того, що з'являються в ці навчальні навантаження, але перші періоди, перші тижні дитина це переживає важко. Ну і третій момент – це соціальний. Дитина входить в новий колектив, діти вже доросліші, ніж в садочку, інша поведінка, інші потреби, інші вимоги. Дитина із звичного середовища переходить в нове, їй треба завоювати якесь місце в класі, завоювати якесь ставлення до себе вчителя, і цей момент теж дитина може переживати складно. І коли вони накладаються один на одного, відповідно, дитині дуже необхідна допомога дорослих, в першу чергу батьків. Отож, що можна зробити для того, щоб допомогти дитині? Ну, по-перше, ті батьки, які заздалегідь готували дитину до школи, які пробували потрошки змінювати графік життя дитини, створювали якісь робочі моменти, та вони вже зробили великий внесок в те, що дитина легше буде звикати до цих змін. Далі. В жодному випадку не залякуйте дитину, але й не обіцяйте, що все буде легко. Та тут можна говорити про те, що для тебе це буде нове, спочатку буде складно, ми з тобою разом будемо пробувати з цим справлятися, я буду тобі допомагати, ти завжди можеш до мене звернутися, щось буде даватись легко. Але в жодному випадку не залякувати, бо, можливо, ви ще пам'ятаєте зі шкільної біології, да, що коли сильні емоції, блокується робота мозку, і тоді дитині буде і важче засвоювати матеріал, і менше бажання йти до школи. Та, тут ще може бути такий момент, давай спробуємо. А що буде, якщо вийде? Тобто, на такий момент азарту, гри, що можна переключити дитину в ті моменти, коли їй щось не вдається.
Третій момент. Оцей перехідний період, коли дитина вже не школяр, вже не в дитячому садочку, але ще не школяр. І тоді дитині дуже важко з цими соціальними ролями, де він має поводитися як учень, де він може ще поводитися як дитина. І от в цьому моменті ви можете так само допомогти. Сказати, що ти маєш бути школярем, коли ти на уроці, коли ти виконуєш додаткові завдання, але ми з тобою бавимося, гуляємо, сміємося, та, того, що ну, я все-таки мама там, чи тато, а ти маленька дитина. Ось цей момент. Перші хоча б 2-3 місяці не перевантажуйте дитину додатковими заняттями. Якщо дитина ще не ходить на гуртки, почекайте хоча б до кінця першого семестру, того що велике навантаження на нервову систему, дитина може просто виснажуватись. Ясно, що якщо дитина вже до цього моменту має якісь спортивні там чи малювання, відповідно відмовлятись від них не варто, бо до цих моментів дитина звикла. Але все рівно слідкуйте, якщо дитина надміру втомлюється, то, можливо, є сенс трошки зменшити або змінити графік, якщо є можливість. Наступний момент. Дуже важливо скласти правильний режим дня, при якому дитина має гуляти 3,5 години приблизно на день. І ну, вчасно лягати, в ідеалі в 9 годині ще має лягати першокласник. 8:30, 9. От. Ну, хоча б до 10. Да? Якщо і режим дня має включати в себе постійну зміну праці і відпочинку. Да? Тобто дитина не має там годину, прийшла зі школи, не встигла оговтатись, побігла на малювання, потім не встигла оговтатись якісь додаткові завдання, потім не встигла оговтатись, ви щось читаєте, та якщо вона цього не хоче. Тобто, відповідно, праця, відпочинок. В інтернеті є дуже багато санітарних норм, і ви можете приблизні розклади подивитися, яким чином має бути організований день першачка. Наступний момент. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб дитина багато рухалась. По-перше, під час руху вона може скинути якісь зайві емоції чи напруження, яке було протягом дня. По-друге, це дуже корисно для здоров'я. І по-третє, все-таки зараз дитина буде півдня сидіти в школі, та, і відповідно їй може не вистачати цього навантаження. Наступний момент. Дуже важливо, ну це буде важливо, особливо необхідно в підлітковому віці, але вже дуже важливо контролювати дитину так, щоб не опікати її надмірно. Та? Тобто дитина сама ще не може організувати, там самостійно згадати, що треба зібрати рюкзак до школи, та, що потрібно там виконати завдання. Тобто ці речі ви можете нагадувати, але це не означає, до прикладу, що ви маєте за дитину збирати рюкзак, робити їй бутерброд, та, чи там накладати в тарілку, чи, не дай Боже, робити додаткові чи домашні завдання. Відповідно, це вже дитина має вчитися робити сама.
<clears throat> Ну, важливо заохочувати дитину. Дитина не народилась з прагненням іти до школи. Да? Це така соціальна установа, а не те, що від природи, да, потреба в чому в нас закладена. І тому ми маємо пам'ятати про те, що якщо ми підтримуємо, заохочуємо, хвалимо, робимо якісь такі, ну, можливо, як подаруночки, да, там, що, ну, дитині щось довго не вдавалося, потім вдалося. Да? Можна якісь такі, ну, як подаруночок зробити, можливо, зробити з дитиною ту справу, яку вона дуже любить, але у вас не було часу, чи щось смачненьке купити. Тобто, ну, ви знаєте свою дитину, вам краще ці заохочення легше підбирати. От наступне. В жодному випадку, якщо ви знаєте, що ваша дитина довго прокидається, в жодному випадку не будете її, не будіть її в останній момент, для того, щоб це піднімання з ліжка не перетворилось на крики, поспіх, збирання, забування, ви нервуєтесь, дитина нервуєтесь. Тобто от зранку дитина має встати спокійна, в спокійному настрої, ви маєте бути спокійна, дитину не варто підганяти. Тобто ви знаєте, скільки вашій дитині потрібно на пробудження, і, можливо, краще раніше лягти, раніше встати, для того, щоб оцей ранішній час, який потрібен на підйом на збори, для дитини пройшов спокійно і кожен ранок не був для дитини стресом. Та, бо цей стрес, ну, ми запам'ятовуємо, що нам некомфортно, і потім буде асоціюватися це відчуття некомфорту з тим, що дитина ходить в школу. Тому зранку дуже важливо зберегти таку спокійну дитину, спокійну атмосферу, повільно, виважено. І пам'ятайте, що розрахувати час, особливо в першому класі, це ваша турбота і відповідальність, а не провина дитини, що вона чогось не встигла. Та, так само, як і нагадати з вечора зібрати рюкзак, щоб зранку на це виділити, ну, час не виділяти. Тобто ці речі дитина в 6 років сама не може зробити, тому ну, тут <laughs> важливо і згадувати, що, ну, організувати себе для того, щоб дитина могла поруч з вами організуватись теж. Обов'язково сніданок, обов'язково. Дитині потрібна енергія на цілий день. І якраз так само ми можемо пошукати в інтернеті, проконсультуватися з дієтологами, зі спеціалістами з харчування, які підкажуть, який має бути сніданок, якою має бути їжа, там, білкова чи якась, для того, щоб дитина енергія зберігала протягом цих півдня, що вона буде вчитись. Далі. Коли ви прощаєтесь з дитиною, не потрібно дуже завантажувати ваше прощання, там, дивись, не нашкодь, поводься добре. Це може тільки дратувати дитину, і так само краще на позитиві це робити, побажати успіхів, тобі там сьогодні вдасться, ти будеш молодець, все в тебе вийде, ласкаві слова, які дитину налаштують на такий позитивний настрій.
Ще один момент. По-різному може виникати ситуація, можуть бути певні конфлікти з вчителем, непорозуміння, різні точки зору. Вже привчайте, будь ласка, себе до того, що те, що відбувається між дорослими, не повинно обговорюватись в присутності дитини, ні ваші суперечки з вчителем, ні розмови вдома про те, яка вчителька погана. Дитина зараз орієнтована на дорослих, і все, що вона вчує від дорослих, в те вона вірить. А тепер уявіть ситуацію, що вам не подобається людина, та? Бо дитина вірить, що якщо вчителька, мама каже, що вчителька погана, значить, ну, вона погана. А тепер уявіть, чи буде сприймати дитина те, що говорить оця погана жінка, та, оця погана вчителька. Тому дорослі вирішують конфлікти між собою, дитина виконує свою роботу, вчиться і не втягується в ці дорослі суперечки. Оце дуже важливо так само. Коли дитина виконує якісь домашні завдання, там, чи в майбутньому, ну, додаткові, да, чи в майбутньому буде робити домашні завдання, не стовбичте над нею. Достатньо проконтролювати те, що, ну, сядь, будь ласка, зроби, і в кінці перевірити. Да? Дитина шестирічного віку, ну, якщо ви дозволили їй достатньо самостійності, вона може сама керувати процес виконання, то відповідно цього достатньо. Ну, якщо ви знаєте, що ваша дитина ще трошки залежна від вашого контролю, тоді поступово якось, ну, от менше все рівно, ну, якщо ви до цього за нею виконували, то ви виконуєте тільки половину, наприклад, потім менше, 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 для того, щоб дитина все-таки вчилась робити це самостійно. От наступне. Не пробуйте шантажувати дитину чи заохочувати фразами у вигляді, якщо ти зробиш домашнє завдання, я тобі або щось куплю, або дам ременя. Та? Дитина, ну, школа – це обов'язок дитини, і це не привід для торгів. Та, ви можете домовитись, там, наприклад, що там, якщо ви бачите, що дитина мотивована, ви можете її заохочувати якимись міні-сюрпризами, міні-подарунками. Але точно це не має бути от як шантаж чи як от спроба наперед домовитись про заохочення, якщо дитина зробить те, що і так вона зобов'язана робити. Ще один момент, дуже важливо, ну це в будь-якому віці, хоча б 30 хвилин в день приділити спілкування з дитиною. І це не має бути спілкування з дитиною про її уроки, про її поведінку. Ні, це просто мама і син, чи мама і донька, чи тато і донька, чи син спілкуються про те, що було важливо для дитини, що вона переживала протягом дня, що їй важко вдавалося. Тобто ви можете про свої якісь, як у вас пройшов день, розповідати. Тобто це має бути суто людське спілкування, без повчань, без покарань, без засуджень, і точно не про школу і не про поведінку дитини.
Ще один момент, він теж дуже важливий. Якщо дитині не з'являються складнощі з адаптацією, в неї можуть виникати, вона може частіше хворіти, чи в неї може боліти голова, чи в неї може бути нудота, шлунок болить, погано спить. Тобто це можуть бути такі фізичні ознаки того, що дитина важко адаптується. Будь ласка, не ігноруйте ці моменти, за потреби звертайтесь до шкільного психолога чи до, ну, навіть до класного керівника. Просто скажіть, що про це є, вчителі знають, що робити з цим, та до кого вас направити. І, можливо, навіть звернутися не до шкільного психолога. Ну, це вже ви вирішите, але точно ці симптоми говорять про те, що дитині важко, їй потрібна допомога. На цьому все. Дякую, до побачення.